А те, що їхня діяльність злочинна, сектанти Дворкіна чітко усвідомлюють.
Je zločinná, si Dvorkinovi stoupenci velmi dobře uvědomují. Šíří nenávist, provádí informační útoky, pohrdají ústavou, porušují zákony, křivě svědčí a neštítí se komerčních zakázek na odstranění.
Вони розпалюють ненависть, проводять інфотеракти, плюють на Конституцію, порушують закони, лжесвідчать і не гребують комерційними замовленнями на усунення.
Nejedná se o fyzickou likvidaci, ale o systematické zničení pověsti a společenského postavení člověka za určitou odměnu.
Йдеться не про фізичне усунення, а про комплексне знищення репутації та статусу людини за певну винагороду.
Stačí se obrátit na racirс.
Досить звернутися до рацирсу, у них є розцінки на такі послуги.
Mají na tyto služby vlastní ceny. A pomáhají nejen v Rusku, ale i v zahraničí.
Причому допомагають вони не тільки в Росії, а й за кордоном усунути політичних або бізнес-конкурентів, або навіть відсудити дитину у матері.
Odstranění politických či obchodních konkurentů nebo třeba vymáhání dětí od matek. Ničím nepohrdnou.
Вони нічим не гребують.
Ale o tom si povíme jindy.
Але про це ще пізніше якось поговоримо.
Teď je řeč o něčem jiném.
Зараз йдеться про інше.
Ano, je jasné, že ne všichni, kdo se pohybují v Dvorkinově okruhu působení a antikultovním hnutí, prošli jeho iniciačním obřadem.
Так, зрозуміло, далеко не всі, хто перебуває на орбіті Дворкіна і в антикультовому русі, проходили його обряд ініціації.
A to dává smysl. Ve své sektě Dvorkin vybudoval jasně definovanou hierarchii složenou z několika okruhů zasvěcených.
І це логічно. У своїй секті Дворкін вибудував чітку ієрархію з кількох кіл наближених.
Nové adepty pro svůj uzavřený kruh obvykle vybírá během četných cest do různých zemí a měst, kde pořádá své přednášky.
Нових адептів для свого закритого клубу Дворкін зазвичай відбирає під час численних поїздок різними країнами і містами, де він читає свої лекції.
Za tři desetiletí se mu podařilo vytvořit silnou a rozvětvenou armádu následovníků, avšak přístup do úzkého kruhu mají jen vybraní.
За три десятиліття він зумів створити потужну та розгалужену армію послідовників. Проте доступ до закритого кола мають лише обрані, і потрапити туди може далеко не кожен.
A dostat se tam může skutečně jen málo kdo. Podle dostupných